Ну що, моя країна дорога, я дякую, що мене не забули. Несу із вами цього я хреста, На плечі ви мені його вдягнули. І знов по хатам похоронок січ, З хрестом ви осучаснили радянське, А неба ще шматок крізь ніч дали побачити востаннє. Воно таке, як було, українське, як я зростав маленьким у селі, хоча тоді ще батьку дала трійка відправитись в сибірські табори. Забрали в нас і їжу всю, і хату, якби не родичі, то був би грець. Мені у школі не давали склянку чаю. «Син кулака, отой малець». Про крихту хліба марили ми діти, і мама віддавала нам своє, і очі я не знав, куди подіти, коли я брав то таїнство святе. У мами в очах причаївся подих смертельної жахливої туги. Дітей мололо босих й голих, 30-х років жорнова круги. Нас мертвих всіх змиває часу річка у темну прірву ночі забуття. Та роду не згасає вічна свічка, вона ясна і чиста й сльоза, як сльоза. Вона тремтить промінчиком любові. А ще я пам'ятаю форсування дні, коли в Дніпрі синів країни крові було, напевно, більше, ніж води. Ми захопили той плацдарм у німців, бо мали знати і Берлін, і Москва, що чоботом імперії не ступити туди, де йде козацька борона. Зуміли вирвати нацистське хиже жало, московське жало вирвати вживи, але країни нашої б не стали, аби її не захистили ми. Так, я тоді прикрив докупи і Магадан, і Тулу, і Москву. Сьогодні звідти йдуть солдати вбивати парость нашу молоду. Я боронив свій край тоді від фріца, хоча не гірше вас я розумів, що ворогу в Кремлі не спиться, допоки українців всіх не вбив. Я боронив і табір той, де тато повільно від знесилля помирав, всіх вертухаїв, їх було багато, і того, хто накази видавав.
Але історія в центрі ви вже самі зумієте в підручник помістить. А ми казали мало, ми вбивали, щоб ви в країні вільній могли жить. Ми мріяли про мирне небо й зорі, що в світ далекий всіх вас поведуть. Але не знали ми про подих волі і ті випробування, що нас ждуть. Побачимось у Книшовському парку.